Перші теми, про які ми сьогодні говорили, це наші полонені, різні, і кримські татари, і політв'язні, і всі інші наші полонені, і діти депортовані. І це перше, повірте, в наших зустрічах, в наших телефонних контактах з президентом Ердоганом в будь-який час, навіть у час політичних виборів, підготовки тощо, завжди ця тематика, вона дуже актуальна, тому що і для мене, і впевнений, для президента люди, цей гуманітарний аспект – це пріоритет. Ми працюємо над тим, щоб повернути наших полонених, політв'язнів, кримських татар. Всі списки є у наших партнерів. Ми дійсно над цим працюємо. Я не дуже, мені здається, неправильно, поки немає результату з цього приводу, коментувати це більш детально. Нарімана Джеляла дуже поважаю, знаю його особисто. Знав, чесно кажучи, особисто недовго. Він приїхав на першу нашу платформу, на Кримську платформу. Ми разом з ним відкривали офіс Кримської платформи і говорили про багато речей, і працювали над тими кроками, щоб звільнити полонених. Я впевнений, що він, як і всі інші наші полонені, як і всі наші політв'язні, обов'язково будуть вдома.